Мої вам вітання! Ви на каналі Fainikosy. Мене звати Маша, і сьогодні ми з вами будемо вчитись плести французьку косу або колосок навиворіт. Називають таке плетіння по-різному, але найпоширеніші варіанти саме такі. Покажу вам два варіанти постановки рук і як зробити косу об'ємною. Проговоримо всі ці нюанси і секретики. Зробимо це детально, дотошно і, сподіваюсь, доступно. Початок плетіння такий самий, як і при звичайному колоску. Ми виділяємо трикутничком або в формі підкови частину волосся, ділимо це максимально на рівні три пасми і починаємо плести. Крайню праву пасму ми притискаємо мізинцем і середнім до долоні, середню пасму беремо вказівним і великим, між середнім і вказівним вкладаємо крайню ліву пасму. Середню пасму беремо вільною лівою рукою і кладемо нагору і лівіше, роблячи її таким чином крайньою лівою пасмою. Перекладаємо пасми, звільняючи праву руку, і повторюємо все спочатку. Кладемо крайню праву пасму під центральну, таким чином центральну пасму роблячи крайньою правою. Починаємо плести з підхватом, починаючи з лівої сторони. Отже, в нас в правій руці мізинцем притиснута до долоні крайня права пасма, центральна пасма між великим і вказівним пальцем, крайня ліва пасма між середнім і вказівним. Додаємо до середнього і вказівного пальця підхват. Не забуваємо прочісувати і все вільне волосся, яке висить, висить внизу вільненько, і сам підхват. А робимо це або пальчиками, або гребінцем, як вам зручніше. Після того, як ми зробили підхват, ми наче розтягуємо всі пасмочки в сторонку для того, щоб коса була міцніша і тугіша, і повторюємо всю процедуру з протилежного боку. Також важливо пам'ятати, щоб кісточки пальців завжди лежали на шкірі голови. Таким чином ваше плетіння буде тугіше і міцніше. Повторюємо постановку пальців для закріплення матеріалу, так би мовити. Крайня ліва пасма притиснута мізинцем і безім'янним пальцем до долоні. Середня пасма тримається між великим і вказівним пальцем. Крайня права пасма тримається вказівним і середнім пальцем, і вільною правою рукою додаємо підхват. Після того, як в нас проплетено три, чотири, п'ять ланок коси, ми додаємо об'єму. Для цього ми беремо кожну ланку коси найближче до рук знизу і поступово по краю трошечки витягуємо їх наче назовні. Нам важливо робити це саме по краю для того, щоб не потягнути, не порушити проплетену середину коси, а тільки ззовні візуалізувати густоту і об'єм волосся. Також не забуваємо, що ми повинні робити підхвати чисті і максимально рівні, а також максимально глибоко під косу. Я зараз вам показую, що це повинна бути максимально рівна о, лінія, яка прокреслена по шкірі голови і волосся забране аж під середину коси.
І повторюємо все по колу потрібну кількість разів для того, щоб заплести косу. Не забуваємо про чистоту підхватів, чистоту пасм, які ми вкладаємо в, в косу. Обов'язково і дуже важливо постійно кожні три-чотири підхвати підтягувати косу, щоб вона була тугіша, розтягуючи пасмо в сторону. І також не забуваємо додавати об'єму. Особисто мені не дуже подобається спочатку заплести всю косу, а потім додавати, розбирати знизу вгору всю косу для об'єму. Мені подобається робити це поетапно. Як на мене, таким чином коса значно виглядає чистіше. Коли ми, у нас закінчується волосся на підхвати, ми вниз проплітаємо звичайну косу, знову таки зупиняючись для того, щоб надати їй об'єму. Далі я поясню вам, навіщо я буду показувати вам ще один спосіб постановки рук для плетіння такої самої, по суті, коси. Тому що, так як показано в цій частині відео, дуже зручно плести класичні такі великі одну або дві е, французькі коси, а наступним способом дуже зручно плести тугі боксерки, каркаси для каркасних зачісок або виплітати малесенькі візеруночки з косичок. В цьому способі постановки рук різниця в тому, що ми середню і крайню з протилежного боку пасму тримаємо навпаки. Отже, крайня пасма у нас між, тримається мізинцем до долоні, середня пасма у нас тримається між середнім і вказівним, а крайню з протилежного боку і ту, до якої ми додаємо підхват, ми тримаємо великим і вказівним пальцем. Отже, ще раз, крайня мізинцем до долоні, середня між середнім і вказівним, крайня з протилежного боку і туди ж додається підхват між вказівним і великим. В такій постановці рук середній палець лежить на точці перехресті пасм і ним можна притискати всю косу для того, щоб вона нікуди не їхала і лишалась на місці. Також важливо звернути увагу, що в такому випадку руки не лежать тильними сторонами долоні на голові, а стоять ребром долоні на голові. І таким чином нам набагато зручніше плести дуже мініатюрні і тонкі візерунки з тонюсіньких пасмочок. В ході цього плетіння постійно середній палець кладемо на центр коси для того, щоб коса нікуди не з'їжджала. І, в, і розтягуючи наче в сторони всі пасмочки, таким чином забезпечуємо тугість заплетеної коси.
І, власне кажучи, все по колу. Крайню ліву пасму мізинцем до долоні, центральну пасму між середнім і вказівним, крайню праву пасму між великим і вказівним, додаємо до нього підхвати. Слідкуємо за чистотою підхватів, слідкуємо за тим, щоб волосся було не заплутане, не забуваємо підтягувати, розтягувати всю косу. Хочу звернути вашу увагу окремо на те, що в процесі плетіння ваші руки не повинні бути напружені. Чим сильніше ви напружуєте руки, тримаєте пасма так, що у вас аж костяшки всі побіліли, іначе ви хочете видерти все-все волосся з голови бідної моделі чи бідного клієнта, так бути не повинно. Ви повинні тримати міцно саме волосся, при цьому не напружуючи шалено пальці і не тягнучи все волосся від кореня. Це дуже важливо, тому що таким чином вашому клієнту не буде боляче і у вас під кінець плетіння не будуть німіти руки від перевтоми і перенапруги. Ну і, власне, таку косу можна або зробити так само об'ємно, як і в попередньому варіанті, або лишити її туго заплетеною. Чим тугіша коса, тим довше вона носиться. Чим об'ємніша коса, тим швидше вона розтріпається і буде менш носибельною. Власне, все, що я хотіла вам розказати і показати, я все розказала і показала. Якщо у вас лишились якісь питання, задавайте їх або тут в коментарях, або в інстаграм мені пишіть. Дякую, на зв'язку, до нових зустрічей!